Бербека Євгеній по спеціальності регулювальник радіоапаратури і приладів проходив виробничу практику у приватного підприємства «Скиба». Під час виробничої практики виконав всі передбачені програмою роботи. Згідно виробничої характеристики просять четвертий розряд регулювальника радіоапаратури, третій розряд контролера РЕА і П. Бербека Євгеній виконав дипломну роботу на тему електронний годинник. <laughs> Бербека Євгеній виконав роботу згідно завдання в повному об'ємі.
Зібраний на мікросхемі 40-виводній КС-145 і К1901. Для живлення мікросхеми подається напруга 27 вольт. Вона подається на вивод 1 і на вивод 40. Для того, щоб напруга була стабільна, на вході стоять три стабілітрона D817D. Із мікросхеми по розрядам йде струм, який міняє цифри на індикаторі ІВЛ 275. Значить, у цьому вузлі зібрана стабілізація для внутрішнього задаючого генератора. Частота цього генератора задається кварцевим резонатором БК-1. Його частота 32 768 Гц. Також цю частоту забезпечують конденсатори C2, C5, C1 і резистори R2, R3. Зараз ми розглянемо роботу приладу. Ми бачимо, прилад запустився. За допомогою клавіш настройки ми настроїмо години і хвилини. Також тут присутня така функція, як корекція. При натисканні клавіші корекція хвилини збиваються у нуль. Години залишаються на місці. Причому, коли хвилин більше, ніж 50, то до години додається цифра 1. І хвилини збиваються в нуль. Також присутні будильники. Будильник 1. За допомогою цих клавіш то також можна настроїти годинник. Для того, щоб повернутися до времени, нажимаємо кнопку вверх. Тут також представлене складальне креслення і креслення друкованої плати. Друкована плата виготовлена на матеріалі склотекстоліт фольгований односторонній. Ну, в принципі, все. Питання будуть якісь?
В принципі, все зрозуміло. Питання про елементну базу. Оця мікросхема спеціалізована відноситься до якого класу мікросхем, якщо так можна її би представити?
Цифрова мікросхема.
Цифрова мікросхема. Тобто вона має внутрішню структуру досить складну. На скількох друкованих платах такий годинник передбачається зробити у конструкції?
Цей годинник зібраний на чотирьох платах, які розміщені одна за одною. На першій платі зібраний індикатор, на другій платі зібрана мікросхема із вузлом стабілізації генератора, на третій платі зібрана плата живлення і на четвертій кнопки.
Угу. Угу.
Ну, естетично забезпечено, функціональність, бачу, нормально все зроблено. Документація відповідає вимогам ЄСКД. У мене питань немає, прошу, колеги.
Євгеній, а які регулювання ти проводив після монтажу?
Після монтажу єдиним регулюванням є підстройка частоти за допомогою конденсатора С4. Якщо часи трохи відстають, то ємність треба зменшити. Якщо ні, то збільшити.
Дуже добре.
Класно.
Питання. Після закінчення, де думаєте працювати? Чи вчитися?
Ну, я думаю продовжити вчитися ще на четвертому-п'ятому курсі, потім хочу поступати у Львівський політех.
Заочну форму чи?
Заочно.
А працювати де?
Ну, працювати поки що не думав.
На той період прийде директором. Так, Євгеній?
Ну, директором ні.
Ну, заступником.
Я вступлю своїм.
Женя, а ти не хотів би подумати про майбутню викладацьку роботу? Мене замінити, наприклад. Не хотів?
Ну, подумаю.
Подумав? Щоб тебе були підстави думати, нам тут присилають в якості такої профорієнтаційної роботи запрошення і педагогічній академії. Ми будемо вам роздавати таке. Не забудь в кінці нагадати мені, добре? Щоб я тобі дав таку от інформаційну таку інформацію про такий навчальний заклад. У нас вже є такі хлопці. Я би був радий, якби і ти прийшов до нас працювати. Мені здається більше, що користі від тебе було, напевно, більше в нас. Подумай про це.
Угу.
Хорошо?
Дякую.
Ну, добре.
Дякую.